В Івано-Франківському коледжі фізичного виховання відбувся традиційний боксерський турнір пам'яті майстра спорту Петра Мицика. На урочистому відкритті та фінальних поєдинках побували наші кореспонденти.
Цьогорічний турнір, на відміну від попередніх, проходив без участі іноземних боксерів. Зате представників боксерського бомонду України було чимало. Почесний президент Федерації боксу України Ігор Гайдамака, член виконкому Європейської асоціації боксу Анатолій Пацатий, перший віце-президент Федерації боксу України Олександр Павелець, голови федерацій боксу сусідніх областей і що не гість, то знаменитість. Таке широке представництво різних федерацій на турнірі не випадкове, адже незабаром першість України, а після чемпіонат Європи з боксу. І цей турнір розцінюється спеціалістами як один з етапів підготовки та комплектування збірної.
Особливий цей турнір тим, що, перш за все, в час війни люди знайшли в собі сили, натхнення і кошти для того, щоб провести такий турнір.
Згідно регламенту, основним організатором турніру виступила Тисменицька райдержадміністрація, районна рада та районна федерація боксу, адже Петро Мицик був уродженцем саме цього району.
Іменно в спорті хлопці відчувають лікоть товариша, хлопці вміють працювати в команді, і ми сподіваємося все ж таки, що цей турнір буде продовжуватися. Ну і буду, напевно, що бажати учасникам, щоб ми всі приїхали на ювілейний двадцять п'ятий турнір імені Петра Мицика.
Це одинадцятий за рахунком турнір, і весь цей час він проходить у манежі коледжу фізичного виховання.
Це вже традиційно, тим більше, що манеж коледжу приспособлений для проведення такого турніру. Цей турнір трошки від, від тих попередніх буде відрізнятись. Перш за все, що це буде всього чотири команди брати участь в турнірі.
Всі без винятку поєдинки були безкомпромісними і досить напруженими. Приємно було спостерігати за зрілою майстерністю наших спортсменів. Троє з них – Микола Литвищенко, Дмитро Пресняков та Олег Даношин – стали переможцями турніру у своїх вагових категоріях. Владислав Ніфантов і Данило Жасан отримали срібні нагороди. А Віталій Гара, Тарас Гальчук та Степан Стефурин завоювали бронзові медалі. Це і дозволило нашій збірні посісти друге загальнокомандне місце. А переможцями турніру стали боксери Хмельницької області. Спортсмени Вінниччини були третіми. Але переможці та призери турніру не збираються спочивати на лаврах, адже незабаром не менш відповідальні поєдинки вже на більш престижному рівні.